Джинси Jack Jones. Прямі. Розмір 32-32. Штани. S розмір Jack Jones. Джинси 32-34. 31-32. Багато прямих та класичних моделей. Розмір Only Sons 32 розмір. Широкі. Jack Jones 32-34. 32-34 багі. Широкі. 40-32. В сірому кольорі прямі класичні. 36-32. 38-34. 36-34. 34-30. 33-34. 33-32. 32-32. Також баггі модель. Jack Jones 34-32. Selected Home штани. Розмір 36-32. І